Ой, дівчата, сьогодні ж ніч на Андрія.
У народі це свято називають Калитою.
А давайте заспіваймо.
Чом ти не прийшов, як місяць ішов, я ж тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала.
Що це ви такою сумною завели? Всіх хлопців відлякаєте від себе.
Аби нас не покинули тих, кого ми кохаємо.
А що то за шум за вікном? То хлопці ворота знімають?
То дівчата зібралися ворожити на судженого.
Ох, дівчатонька, хоч би краєчком ока глянути на цього судженого.
А чом би ні? Ось скуштуйте пиріжечки та дізнайтесь, хто ви суджений. Дивіться. У мене спортсмен.
Ох, а у мене полісмен.
У мене лікар.
У мене інженер.
А у мене військовий.
А у мене фермер.
Клас? Дійсно смакота.
Хай смакує, дівчатка.
Дякуємо. Дівчата, в ніч на Андрія було багато ворожінь. От у мене ще я пропоную вам таке. Дивіться, перед вами стоять кружечки. Ви підходите до кружечки, вибираєте собі, а потім звідти достаєте і озвучуєте. Ну, давайте перша котрась.
Давайте я.
Давай. Валерія, підходь. Так, Олександра. Анастасія.
У мене пшениця.
Ага. Так, Віка. Ну і господиня наша. Господині завжди, що залишилося?
Значить так, побачили, хто що витягнув? В кого пшениця буде дуже багато жити, буде багато чоловіка мати. В кого золото, золотий перстень, то буде в золоті купатися. В кого просте, щось простеньке, то буде жити добре, от десь в своєму містечку з гарним чоловіком. В кого перлини, то буде в перлах купатися, а в кого срібло, то буде дуже добре жити з чоловіком, буде добрий чоловік. Всіх назвала? А, всіх назвала чи ні?
А давайте дізнаємось, хто перший заміж вийде.
Ставимо черевички по черзі. Чий черевичок вийде, той заміж перша вийде. Ну давайте, давайте, швиденько, дівчатка. Що, дівчата, перша в нас виходить Настя, потім в нас виходить Віка, потім виходить Олександра, потім Софія, Лєра і господиня. <laughs> Ну, ура, ну таке, знаєте, не завжди добре першою вийти заміж, і останньою також. Кому як виходить.
А хто перший до сонця калити поїде?
Я, пан Коцюбинський, буду перший калиту кусати.
А я, пан Калитинський, буду тебе сажею писати.
Ура, я калиту вкусив!
Ай, красавчик.
Уху!
Угу.
Ось поволі затихають вечорниці, не забувайте дороги до нашої світлиці.